Це супер пізнавально, багато шукав, але, на жаль, україномовних мало хто б пояснив. Дуже вдячний. А чи буде відео по гайду, як стрімити з O B S на дві платформи, Twitch та TikTok, наприклад?
Друже, та це дуже легко. Погнали, то й покажу. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як стрімити на Twitch та TikTok одночасно, використовуючи лише O B S. Тож погнали. Для цього діяння нам знадобиться два плагіни Aitum Multistream і Aitum Vertical. Що ж, я собі вже ці плагіни встановив, лінки на них я залишу під цим відео, а ми запускаємо Aitum Multistream, Vertical сцени, Vertical джерела і, собственно, наше полотно. Розміщуємо це все так, щоб нам було зручно максимально. Мультистрім кидаємо сюди, полотно буде тут в мене, і джерела, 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 джерела розміщуємо тут, сцени розміщуємо тут. Все інтуїтивно просто там, де і основні джерела наші для, до основного стріму на Twitch. І так, для початку ми налаштуємо саме вертикальне полотно. Із загальних налаштувань треба виставити наше розширення Full H D, проте не звичайно, а щоб воно було не горизонтально, а вертикально. тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять. Бітрейт аудіо без змін. Backtrack. Ця функція дає змогу записувати останні моменти вашого геймплею. Для того, щоб скористатися, нею достатньо натиснути буде ось цю клавішу. В свою чергу я виключаю цю функцію, вона для мене не потрібна. Стрімінг. Бітрейт ставимо шість тисяч, оскільки я знаю, TikTok більше не пропускає, йому більше не, не потрібно. Додаткове налаштування. Знімаємо галочку і налаштовуємо все так, як я вам розповідав в попередніх відео. Запис така ж сама історія. Далі створюємо дві сцени. Звичайна історія наша. Я налаштував ігрову, додав нашу вебку, основна вебка задіяна в іншому O B S, і додав гру. По бажанню можете додати інші джерела, наприклад, полоску збору, банери із рекламою інших ігрових платформ ваших. Далі нам знадобиться такий сервіс, як Restrim точка io. Логінимось. Продовжити. Є. Далі переходимо на е, стрім via R T M P. Можете створити новий. Е, енкодер R T M P. Е, так, створюємо. Додаємо канал, наш TikTok. Нам треба буде авторизуватися через TikTok. Так, я вже авторизований. Ми маємо тут змогу налаштувати назву, е, якийсь там ламповий стрім, для прикладу, е, залітай. Зберігаємо це все діло. Тут ми маємо U R L адрес і StreamKey. Далі ми переходимо до O B S, і нам треба буде налаштувати саме Aitum Multistream. Для цього натискаємо шестерню, переходимо до Vertical Canvas, і треба додати нове джерело. Додаємо не просто TikTok, а додаємо інші сервіси. Саме це буде Multistream, Restream, Restream, TikTok. Так, копіюємо U R L-адресу, вставляємо сюди, повертаємось, копіюємо StreamKey, Вставляємо Create. Все, наш рестрім на TikTok готовий. Е, що нам можна зробити? Додатково налаштувати аудіодорожку, яку будемо використовувати, бітрейт аудіо, я його залишаю незмінним, і е, Video Settings, е, Vertical Encoder, ми його вже налаштували, Vertical наш, собственно. Так, далі натискаємо гаразд, тобто ми створили і ми можемо запустити наш рестрім на TikTok. Давайте запустимо його. Для цього ми переходимо знову в наш браузер, бачимо, наш ламповий стрім запускається, у нас все круто, все працює. До речі, забув один, е, один маленький момент. Після того, як ви додасте свій канал TikTok, авторизуєтесь, все налаштуєте, все у вас буде гарно, тут буде надпис про те, що ви не маєте права робити рестрім на TikTok, і буде активне посилання. Переходимо по цьому активному посиланню і отримуємо дозвіл на рестрім від TikTok. Зазвичай вони розглядають запит протягом однієї доби, проте в моєму випадку розглянули мій запит десь орієнтовно за плюс-мінус годину-півтори. Після цього ми можемо сміливо запускати наш стрім на Twitch і на TikTok. Так, виключаємо, досить, досить знущань над моїми глядачами. І так, ви запитаєте, а як далі стежити за чатом? Це ж незручно, як? І тут у нас є таке рішення, як Casterlabs. Casterlabs дає нам змогу об'єднати чати YouTube, Twitch, Kika і TikTok. Зараз плюс-мінус покажу вам, що я маю на увазі, як з цим боротися. Запускаємо Casterlabs, він безкоштовний. Так, ми запустили Casterlabs. Далі нам треба буде зайти в Settings, аккаунт і підв'язати наші аккаунти. Аккаунт Twitch, аккаунт YouTube і аккаунт TikTok. Нам треба буде зайти в вкладку Віджети і алерти. Тут обираємо інтерактив, чат. Я вже його собі створив, налаштував під себе. Далі копіюємо лінк і далі переходимо до панелі інтерфейсу в користувацькій панелі браузер. Пишемо чат, вставляємо наш ю ар ел, натискаємо «Застосувати», і в нас з'являється наш, наш чат. В цьому чаті вже підв'язані будуть і наші Twitch, і TikTok, і YouTube, і все, що ви додасте, все, де авторизуєтесь, все воно буде працювати. На собі перевірив, все реально працює. Що ж, друзі, гайд простий, але він робочий, тому користуйтесь, творіть якісний україномовний контент та стрімте з кайфом. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть ваші запитання в коментарях. Всім успіхів і творчої наснаги!